Розв'язуємо номер 205 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Прочитай ім'я та прізвище першого президента Незалежної України. Розставимо дії. Перша дія – додавання, друга також додавання. Виконуємо першу дію. 579 тисяч 755 додати 873. 5 додати 3 – 8, 5 додати 7 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 8 – 15, да 1 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 1 – 8, 5 переписали. Вийшло 580 тисяч 628. Виконуємо другу дію. 580 тисяч 628 додати 339 тисяч 686. 6 додати 8 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 8 – 10, 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 6 – 12, да 1 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 3 – 11, да 1 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 3 – 8, да 1 – 9. Вийшло 920 тисяч 314. Заповнюємо першу клітинку. У нас цифра 1. Цифра 1 відповідає літера Л. Цифра 9 – це Е. Цифра 3 – це О. Цифра 2 поставила літеру. Цифра 4 – І. І цифра 0 – це літера Д. Ім'я отримали Леонід. Переходимо до прізвища. Виконуємо наступний приклад. Також перша дія додавання і друга додавання. Виконуємо додавання в стовпчик.
75 982 додати 14 582. 2 додати 2 – 4, 8 і 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 9 до 1 – 10 і 5 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 4 – 9 та 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 1 – 8 та 1 – 9. Вийшло 90 564. Друга дія. 300 тисяч, ой, 3 мільйони 5 тисяч 18. Це число запишемо на першому місці, бо в нього більше цифр входить до нього, додати 90 тисяч 564. 8 додати 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 додати 1 – 7, да 1 – 8. 5, 0, 5, 5 додати 0 – 5, 9, 0 і 3. Вийшло 3 мільйони 95 тисяч 582. Записуємо число 3 мільйони 95 тисяч 582. А тепер розшифровуємо прізвище. Цифра 5. Відповідає літера К. 3. Літеру записали 2. Літера А. 9. Записали літеру 8. Записали 0. У. І останнє 5 цифра літера К. Маємо прізвище Кравчук. Леонід Кравчук. Це ім'я і прізвище першого президента Незалежної України.